Тканина, що відводить вологу, ріпстоп, міцність та стійкість до стирання, посилені лікті, комфорт без подразнень. Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про бойову сорочку від українського бренду «Сміло». Ця компанія відома своїм інноваційним підходом до створення одягу для військових та активного відпочинку. У цьому відео ми розглянемо їхню бойову сорочку UBACS, яка поєднує в собі стиль, функціональність та передові технології, є сучасним елементом польової і повсякденної літньої форми. Це не просто одяг, це ваш надійний супутник для виконання тактичних завдань у найсуворіших умовах. Чи ви військовий, чи працюєте у правоохоронних органах, чи просто любите активний відпочинок. UBACS забезпечить вам комфорт, надійність та оптимальне маскування. Тканина, що відводить вологу. Залишайтеся сухими та зосередженими навіть під час інтенсивних навантажень. І в цьому допоможе матеріал Кулпас. Високоякісний спортивний трикотаж, який швидко висихає та забезпечує повітряпроникність. Ріпстоп тканина. Міцність та стійкість до стирання, ще й має посилені лікті для кращого захисту. Шарнірні шви гарантують свободу рухів без обмежень. UBACS ідеально підходить для носіння під тактичним жилетом. Має оптичний крій, що мінімізує об'єм та не заважає носінню спорядження. Низькопрофільний комір та плоскі шви забезпечують комфорт без подразнень. Не обмежуючись лише військовими завданнями, UBACS також ідеально підходить для airsoft, пейнтболу, походів та кемпінгу. Завдяки своєму дизайну та сучасній естетиці. Іде у кольорах MM14, Multicam та Black. Рукава оснащені тканинними манжетами на липучках. Для дрібних речей маємо на рукавах кишені на застібці. Також на кишенях розташовані панелі велкро під шеврон підрозділів та ідентифікаційні патчі. А зараз до максимально корисної інформації. Strikeshop пропонує знижки від 20 до 50% на тактичний одяг, взуття та аксесуари до кінця червня. Оновіть своє спорядження, не забуваючи про гаманець. Якщо вам сподобалось це відео, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо цього досі не зробили, та про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там багато цікавої та корисної інформації. А поки Ready for Strike!